Вправа дев'ятсот чотирнадцять. З двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Швидкість першого автобуса сорок вісім кілометрів за годину, а другого п'ятдесят два кілометри за годину. Перший автобус проїхав до зустрічі сто дев'яносто два кілометри. Скільки кілометрів проїхав до зустрічі другий автобус? Яка відстань між ними? Ну що ж, стартуємо. Давайте крок за кроком визначати все, що можна визначити в цій задачі. Я пропоную спочатку, якщо у нас є швидкість першого автобуса і у нас є, що перший автобус проїхав до зустрічі сто дев'яносто два кілометри, то ми можемо знайти час, скільки він був у дорозі. Отже, записуємо тоді перша дія. Ми можемо пригадати, що з формули відстані, щоб знайти час, T, нам треба відстань S, яку проїхав автобус, поділити на його швидкість V. І це дорівнює. Ну що ж, проїхав він сто дев'яносто два кілометри, що ділиться, а швидкість у нього у першого сорок вісім кілометрів за годину. Поділити на сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Пишемо сто дев'яносто два. Що ділиться? Що ділиться на сорок вісім. Отже, ну тут треба лише підбирати цифру. Так, в кінці у нас двійка. Ну що ж, це може бути, напевно, чотири. вісім на чотири – це тридцять два. Так, вісім на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на чотири – це шістнадцять, плюс три – це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Отже, різниця у нас буде нуль. Тобто пишемо, що частка у нас дорівнює чотири. Пишемо в дужках чого. Тут ми кілометри поділили на кілометри за годину, то у нас будуть години. Пишемо, це у нас буде час руху. Час руху першого автобуса. Ну добре, тобто перший автобус у нас рухався чотири години. Але вони вирушили одночасно, то і другий буде рухатися тоді чотири години. Тепер нас запитують, а скільки кілометрів проїхав до зустрічі другий автобус? У нас є його швидкість, є час його руху. Ну, як знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Пишемо тоді два. І згадуємо, що S, формула відстані, це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. В нашому випадку швидкість уже другого автобуса п'ятдесят два кілометри за годину, що множиться, пишемо на чотири. І це дорівнює. Помножити на чотири можна так просто, помножити на два, а потім іще раз на два.
І це дорівнює п'ятдесят два помножити на два, це буде сто чотири. А сто чотири, що множиться на два, це буде двісті вісім. І чого ми кілометри за годину множимо на години, то у нас залишиться тільки кілометри. Так? І пишемо відстань. Відстань, що проїхав, що проїхав до зустрічі другий автобус. Ну добре, тобто ми знаємо, що другий автобус проїхав двісті вісім кілометрів. Ну а яка відстань між містами? Якщо перший проїхав сто дев'яносто два кілометри, а другий двісті вісім, то треба ці відстані додати. Це в нас і буде сумарна відстань між містами. То пишемо тоді третє. І записуємо тоді, що сто дев'яносто два плюс двісті вісім, і це дорівнює. Ну що ж, це буде чотириста, дивіться, ми можемо записати це як сто дев'яносто два плюс вісім і плюс двісті. І це буде дорівнювати сто дев'яносто два плюс вісім це двісті, а плюс двісті це буде дорівнювати чотириста. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Так, і записуємо, що це у нас відстань. Відстань між містами. Є. Ну що ж, ми вже дізналися, яка відстань. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше запитання, скільки кілометрів проїхав до зустрічі другий автобус? Пишемо двісті вісім кілометрів. Ну і яка відстань між містами? Записуємо чотириста кілометрів. Є. Ну що ж, ось така задача на повторення, щоб ми повторили формулу відстані. На цьому вправу завершено.